Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія.
У нас уже дуже похолодало, наступила глибока холодна осінь. Відкритий комин, як тут кажуть, шубер. Вже, напевно, і сніг скоро буде падати. Хочу вибрати попіл, та потрібно буде посипати часник, той, що на зиму посадила. Для гостей мого каналу та для тих, хто сьогодні вперше на каналі, хочу трішки розказати про себе.
Ми переселенці з Запорізької області, місто Токмак. Наше місто окуповане ворогом. Ми не захотіли бути в окупації, переїхали в Прикарпаття, взяли собі невеличку хатинку стару, робимо ремонти і облаштовуємо, так би мовити, своє нове життя на новому місці. Кому цікаво, залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, кому не сподобалось дизлайки. Пишіть коментарі, я дуже люблю читати коментарі. Отож, дивіться наші відео.
Кажуть, що по селах жінки чоловіків б'ють такими гачками неслухняних чоловіків. Ух, холодно на дворі. Дуже холодно. Палити, палити грубку та грітися.
У нас у другій кімнаті то газ підведений до грубки, а тут палимо дровами. Але там, що газом палимо, то воно дуже погано гріє, газу бере багато, а тепла мало. В хаті все рівно дуже холодно.
Зараз поставимо картопельки варити. Мию картопельку в двох водах, бо дуже грязна.
Кипить картопелька. Зараз побачимо, де наш котик заховався. Дивіться. <laughs> Заховався на табуретку під стіл і сидить. Кицюня, ти заховався тут спати? М? Рудик. Рудик. <laughs> Рудик, ти чого тут заховався, а? А який Рудик. <laughs> Ось ми були в місті і купили отаку рибку, отакі копчені хребти. Вони в нас по сто п'ятдесят гривень. І картопелька. І зараз будемо вечеряти. Всім смачного, хто вечеряє разом з нами.
Це перший ряд септика йде. Ой. Далі піде все це на ростворі, на розчині з, з цементу.
Так.
Ну, оце отак примерно. Ось тут ось водичка пішла, вже далі копати не можна.
Ось так от. Тут ще треба буде глибше копати це все. От. І отак от. Аж до хати прокопано все. А це тут алича посаджена. Дика алича з лісу принесли, посадили, і тут уже ось прищеплено до неї абрикос.
І там воно алича посаджена, там, там. Це все буде щеплюватися до тих дерев. Маленькі деревця такі обрізувані. Це для того обрізане, щоб воно в коріння йшло, щоб вкорінювалося.
Щиро дякую всім за теплі коментарі та побажання. Дякую, що ви залишаєтеся з нами. Бережіть себе та один одного. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».